Привіт-привіт! Відео буде про приємні, але буденні речі, які дуже приємно повторювати.
And pistachio for you.
Pistachio?
Yeah. And can I have one espresso?
Знову і знову, тому приготуйтесь до повторів.
It's for you.
Ти подобається морозиво?
It's for mommy.
Hello. Знову і знову. <laughs> Ну, а якщо відверто, то хіба взимку не можна їсти морозиво? Якщо це особливо улюблена справа вашої дитини. В відео ви побачите багато всього приємного, що повторюватиметься не раз. Так як, наприклад, це купання в басейні, його було набагато більше, але ж не можна знімати. Що ще робити взимку, як не святкувати дні народження? Вони ж відбуваються так само.
Happy birthday, Ozzy! Happy birthday, Daria! Happy birthday, Ozzy Daria! Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ja, birthday
One, to you.
Eins, zwei und drei.
Yeah!
Хочеш ще?
This time for Nika, yes?
Just for Nika.
Just for Nika.
Nur du, okay? Einmal ganz Luft atmen und dann pusten.
Strong.
Ja, weiße, weiße, weiße.
One, two, three.
One, two, Super.
А тим часом підготовка до карнавалу в дитячому садочку йшла повним ходом.
Кулончик сховала?
Кожного дня вони вчили нові пісеньки і розмальовували діткам личка.
I каже бой-бой.
Треба вимикати вже.
Все, мама.
Давай я шукаю.
А це ми завітали до соляної кімнати. Всюди на підлозі ви можете побачити в цій кімнаті сіль.
Вау. Човник.
Сама ігрова кімната не є великою, близько 20 метрів, але ти в ній не можеш активно рухатись, і, в принципі, цього достатньо. Хоча самі іграшки в кімнаті десь до 2,5 років, як на мене. Але так як це було вперше, Домініці було цікаво.
Де ноги твої, Domi Nika, де ноги?
До того ж, все ж таки, повітря було дуже солоне, і я відчувала, що в нас тік ніс, і щось це впливає, якось це чистило нас.
Немає ніг?
Але ніщо не замінить прогулянки в сонячний, прекрасний, доволі такий вже, я б це сказала, навіть весняно-зимовий день. І біля такої красивої локації з озером, і з лебедями, і качками. Такий спокій в цьому місці може бути лише в будній день, бо в вихідні дні тут дуже багато людей.
Так маленьке дитко. Я дуже моя.
Domi Nika хоч і хворенька, але дуже бажала залізти і з'їхати, і знайшла сили.
Нема, все, нема, далеко.
Це ще один день прогулянки і, звичайно ж, куди Domi Nika хоче, тільки на майданчик.
Ай.
No, they're scared. When they go?
Those are the eyes.
They want to take
Cut.
a food. When you scared, you treat them like this is them. No, they are nice.
Fire pistol.
You see that dog is going there?
Тиша і спокій в будній день перед заходом сонця.
Let's go.
Yes.
В неділю ми потрапили в цікаве місце, в заклад, де проходять бранчі для діток разом з батьками і де є маленька ігрова зона.
Доміка, в тебе сьогодні свято? Свято сьогодні, так? Ти їсиш шоколаду багато?
Одна з найбільших синагог, яку я зустрічала в житті.
А навпроти неї був великий сквер із дитячим майданчиком, і тут ми застрягли.
I guess we have to go.
Але одна з частин його розрахована трохи для старших діток, тому Domi Nika не могла туди ще повноцінно залізти.
She wants to follow the way. Stop.
No, I don't feel.
Такі батути і прорезинені майданчики можна зустріти лише в центрі, і то це, мабуть, один з перших, на якому ми гралися. І раптом Domi Nika почала повторювати. Перебуваючи на дитячому майданчику, Фарзін винюхав запах перської їжі і, звичайно ж, її знайшов.
Hot? It's hot? Kuku sabzi.
ممنونم، مرسی.
This is this what you ordered?
You want to horse inside the balcony?
Гуляючи на районі, ми натрапили на гарне місце з тваринками.
Щоб не кусав. Кролики гарні, милі, пухнасті. Обережно, в них зубки. Domi Nika, Ніка, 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 не треба. Я не знаю, чи кролики кусають.
Вони тут звикли до дітей і, видно, дресировані.
They can bite or no?
Біля таких кліток з пташками довго не постоїш, вони дуже шумні, хоча, звичайно, різні і гарні.
They never stop moving.
Yeah. Here, near your hand one.
Domi Nika теж дуже любить ламу.
We have to bring for them, you know? The cans.
Дивись.
Farzin, this is their names. Olaf. They have their... Oh, so nice. Які в них хвости гарні.
Nika they scared.
Це індюки. Такі красиві. Look, I want you to look at them.
Nika, you see?
На території ферми є магазин, і всередині дуже багато всього для саду. І є теж великі клітки з такими вже іншими пташками. Видно, вони з іншої зони, їм треба теплий клімат.
Come here, you see?
Такі великі папуги. Ніка, та що ж ти з тою книжкою?
Domi Nika взяла книжечку за 1 євро і хотіла її дуже сильно купити. Тексту там було дуже багато, і я не бачила сенсу.
А тут хом'ячки, хамстер. Ку-ку. Привіт.
В дитинстві я завжди обожнювала такі відділи в магазинах або самі магазинчики з декором. І в Німеччині, мушу сказати, це втілення моїх мрій і бажань. А тут ще й басейн такий з живими рибами. Domi Nika навіть крабика помітила, але він не справжній був.
Багато риби.
Вийшовши з ферми, ми побачили красиве західне небо.
Один, два, один, два.
А це вже наша друга прогулянка на ферму.
Стоп!
Цього разу ми пішли з Домінічиною подружкою, нашою родичкою Даною.
It's for the llama, not here. Close it. Later we will see the llama.
Я масаж люблю.
Масаж робите?
Дуже гарно.
Цього разу ми придбали корм і годували всіх тварин. Однієї пачки виявилось дуже мало. Тварини тут дуже голодні.
Okay, we go to other.
На нас це був просто шок.
So funny how they like they go to the head, not to the mouth.
Yes, they're very funny, guys.
А Domi Nika хотіла всіх дуже сильно гладити.
But you cannot keep my foot.
Slowly, slowly. Give to less. Give to more.
Nika, come in there.
I can only feel this.
Nika, Nika, Nika.
There, Nika, Nika is there. It's asking. Oh, wait, wait, wait. <laughs>
And I can touch them. Wait, should I wash my hand?
A little bit less. No, no.
Було, чесно кажучи, шкода навіть цих тварин, ну дуже вони тут голодні.
I can kind of touch them. Can I? No. Can I have some too? They feel very weird.
Is it fun?
Go there, they come in there.
Yeah, we have to find more animals. Oh, wow, here more black. Black rabbit.
Fun. I really like this zoo. You can feed it. I feel very nice. Like I like the zoo more than I like when in more. But I want to feed like them.
Domi Nika зараз дуже любить всяких кроликів, зайчиків, в неї є м'які іграшки. Це прям...
Хороші зайчики, так? Красиві.
Here you go. I hope you enjoy. And I enjoy the You can have it. Do you like it? So we have to buy more.
Бідні кози, їм просто немає що жувати в цих вольєрах, жодної сухої трави. Ми були в інших звіринцях і, мабуть, пам'ятаєте його з відео, де тварини просто відмовлялись їсти. А тут платний вхід і плюс ще треба платити за корм.
Look at them Vogel. That's the minion. Oh, das ist ein Banana. Diese Vogel ist wie ein Banana. But dead.
Ніка, ручки забери, ручки. Don't touch your hands.
I love this thing.
Тут є супер-міні майданчик.
Such.
Так як цей звіринець недалеко від нас, ми часто бачимо поле перед ним і там саме вигулюють лам. Чомусь до лам найкраще в них ставлення в звіринці.
1, 2, 3.
Domi Nika вирішила бути голкіпером, але не дуже зрозуміла, як його ловити той м'яч. Ну і засмутилась. А незабаром в наших відео ви побачите карнавали в Кьольні. Приготуйтесь!